Погодились брати участь у нашій конференції. Отже, до слова запрошується Матвієнко Олена Валеріївна, доктор педагогічних наук, професор, заступник з наукової роботи та міжнародних зв'язків, завідувач кафедри початкової освіти і інноваційної педагогіки Українського державного університету імені Драгоманова. Будь ласка, Олена Валеріївна.
Да, доброго дня, шановні учасники конференції. Трошки є проблеми з завантаженням презентації. Зараз ми її завантажимо. Але перш ніж завантажиться презентація, я хочу привітати всіх учасників конференції з такою чудовою подією. Такою чудовою подією, яка на сьогоднішній день відбулася. Передати всім учасникам конференції вітання від нашого ректора Віктора Петровича Андрущенка, передати вітання від нашого декана педагогічного факультету Тараса Олексійовича Олефіренка, побажати всім учасникам конференції творчих таких інсайтів, гарних ідей, гарних, ну, розв'язань, рішень для розв'язання проблем і так далі. Але, запустіть презентацію, вона, але <clears throat> коли я визначала тему мого дослідження, виступу на пленарному засіданні, перш за все орієнтувалася на ті проблеми, які піднімає ваша конференція. Це моделювання та практичне забезпечення розвитку складових професіоналізму педагогів в закладів освіти. І хотілося б сказати, що проблему, над якою я хотіла зараз, яку хотіла б я зараз окреслити, над якою, я думаю, ми всі з вами замислимося, це є особливості адаптації якраз студентів до навчання в умовах воєнного стану і застосування травма-інформованого підходу в сучасному освітньому процесі. Звісно, широкомасштабне вторгнення Росії в Україну призвело до чисельних злочинів проти національної безпеки, створило загрозу життю і добробуту мирного українського населення. А якщо ми з вами переглянемо на офіційні дані нашої статистики, вони не останні, але те, що я побачила в офіційних джерелах, то ми можемо побачити, що На сьогодні внаслідок військових дій країни-терориста було вбито понад 6,5 тисяч українських громадян, в тому числі і 430 дітей. Понад 840 дітей було поранено, 326 вважаються зниклими безвісті. Більш як 8 тисяч дітей примусово депортовано до Російської Федерації. Якщо ми будемо дивитися в регіональному розрізі, найбільше дітей постраждало в Донецькій 420 осіб, Харківській 260 осіб, Київській 116 осіб областях. На жаль, по Запоріжжю не знайшла даних, але я думаю, у вас втрат не менше, ніж те, що я перерахувала. І, звісно, питання, які маємо з вами розглядати, як працювати Україні в таких складних умовах, як працювати Україні, коли дійсно ми бачимо такі серйозні освітні втрати. Очевидно, що освітня структура України стала стратегічною мішенню для російських загарбників, адже внаслідок бомбувань і обстрілів пошкоджено понад 2600 закладів освіти, більш ніж 330 з них зруйновано повністю. Це значне пошкодження і втрата для нашої країни, бо в цих закладах працювали вчителі, працювали діти, ми їх виховували, навчали, а зараз, на жаль, ми маємо з цим проблеми. Ну, якщо ми будемо казати про Донецьку область, це частково пошкоджених освітніх установ перевищує 68%, Харківській 40%, Луганській 25%. І, на жаль, заклади освіти, розташовані на захоплених українських землях, не можуть більше виконувати свою первинну функцію забезпечення сприятливого і безпечного освітнього середовища і надання підтримки учасникам освітнього процесу. Отже, ми можемо підняти з вами таке питання, що в цей складний для України час, коли Україна творить нову історію, українці об'єдналися і кожен має свою задачу на сьогоднішній день. Кожен воює на своєму освітньому фронті. І сфера освіти і науки без перебільшення є стратегічним ресурсом, від якого залежить, перш за все, це і добробут наших людей, це і забезпечення національних інтересів, це і розвиток інтелектуального потенціалу нашої нації, і формування людського капіталу України. А ми з вами розуміємо, що освіта є нелінійною, відкритою системою, то чинники, які впливають на неї, є диверсифікованими. І освіта дуже чутлива до тих суспільних змін та орієнтована відповідати на виклики часу. Отже, проблему, яку на сьогоднішній день ми <clears throat> з вами будемо досліджувати, мабуть, або питання, які будуть підніматися на цьому вельмишановному зібранні, вони є надактуальнішими, надсучасними і потребують дійсно такого серйозного всеукраїнського обговорення. Я в своєму виступі хочу зупинитися на доволі такому на сьогоднішній день популярному, мабуть, феномену, як створення травмоорієнтованого освітнього середовища для підтримки всіх учасників освітнього процесу, розуміючи складність і важливість даної проблеми.
І роль закладу освіти розглядається в контексті якраз, на мій погляд, підсиленні сильної сторони кожної людини і мінімізації впливу травм через соціальне залучення кожного окремого учасника освітнього процесу та створення комфортного і безпечного середовища для всіх учасників освітнього процесу. Я думаю, кожен із тут присутніх може згадати, як ми набирали з вами здобувачів освіти, там, бакалаврів, які тільки <clears throat> пройшли перших півроку війни, наскільки діти були скучили за емоційним комфортом. Ну, наприклад, якщо ми будемо казати про наш Український державний університет, то до нас вступають представники із Луганської області, із Донецької, із Херсона, із Запоріжжя, і у кожного своя історія, у кожного своя травма. І, звісно, ми маємо це враховувати, бо без цього, на жаль, ми не зможемо сформувати якісну наукову еліту нашої нації. Отже, якщо ми кажемо про травмоінформований підхід і створення травмоінформованого освітнього середовища, то в даному випадку мені хотілося б звернути всіх присутніх увагу на 6 принципів травмоінформованого підходу. Перш за все, це безпека. Ну, я думаю, що тут ми маємо розуміти, що адміністрація дуже часто має звертати увагу на те, що наші студенти мають все ж таки знаходитися в безпечному середовищі, наші здобувачі освіти мають відчувати певну захищеність, бо це дуже важливо для їх формування, для сприйняття матеріалу і для подальшого співпраці з ними. Це має бути довіра та прозорість у спілкуванні, довіра у прозорість у побудові стосунків. Це теж дуже важливо. Це має бути третій принцип, на який я звертаю увагу, це підтримка за моделлю рівний рівному. Ми не маємо з вами зрозуміти, хто постраждав більше, хто менше і так далі. У кожного своя історія, у кожного своя травма, у кожного своя нервова система, і кожен сприймає ту або іншу історію по-різному. І ми бачимо всі ці виклики, які на сьогоднішній день є. Коли лунає сирена, коли лунає тривога, то, звісно, студент не може думати ні про навчання, ні про якусь якість підготовки, а в нього, перш за все, вже психіка, вона травмована. Далі, звісно, це співробітництво та участь. В даному випадку, наприклад, те, що ми вже 2 роки напрацювали в нашому університеті, це те, що ми активно залучаємо студентів до різних благодійних таких акцій, до різних даже і якоїсь творчої самодіяльності. Бо, ви знаєте, через працю, через таку взаємодію, співробітництво, а студенти дійсно вони переключаються і вони занурюються, відчувають свою потребу для цього світу, розуміють, що вони можуть зробити. Якщо ми будемо казати про співробітництво і участь, з перших років, коли почалася війна, в нашому університеті був створений освітній хаб, де наші студенти були залучені і підтримували дітей зі всієї України. Інколи у нас приєднувалось по 300, по 400 людей на заняття, причому це стосувалося і дітей дошкільного віку, і початкової. <clears throat> Буквально десь, ну, Вже в березні місяці освітній хаб почав працювати. Діти виходили, студенти виходили і з бомбосховищ, і таким чином, потім, коли вже повернулися всі на навчання, всі сказали: "Ви знаєте, а це нам допомогло трошечки зорієнтуватися, зберегти нашу нервову систему". Далі це вибір і контроль. Звісно, ми маємо все це бачити і працювати, визначати кожного. І маємо враховувати культурні, історичні, гендерні аспекти. Дійсно, кожна людина приїжджає із своєю історією. У нас ми проводили виставку "Моя історія. Війна очима студентської молоді", і цю виставку проводила студентка з Херсону, яка пережила, ну, такі не дуже приємні хвилюючі моменти. Тому дійсно певним чином це їй допомагає розвантажити і психологічно зняти напругу. Отже, аналіз обраних досліджень засвідчує, що поняття травми перебуває в площині вивчення і педагогіки, і психології, і психологічної травми. Тому междисциплінарність поняття травмоінформоване навчання є одним із чинників, які забезпечують динамічний характер концепту. І вирішальна роль попереднього травматичного досвіду, вона є необхідною відповідно до змін, які відбуваються в освітньому процесі і в освітньому просторі закладу. І так хотілося б звернути увагу, саме нішею педагогічної науки є вивчення травми, є уміння розпізнавати ознаки травми, є уміння розуміти наслідки травми. І є, перш за все, це підготовка педагогічних працівників до роботи в нових умовах та розробка комплексної відповіді на виклики, зумовлені наявністю учасників освітнього процесу. Десь через півроку року військового <clears throat> нападу Російської Федерації на нашу країну, а вже ми почали, ну, принаймні я як заступник з наукової роботи і міжнародних відносин, ми почали співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, і були долучені представники з Австралії, і активно ми знайомили наших і психологів, і педагогів з таким досвідом, як логотерапія. А потім активно ми залучали представників з Ізраїлю, які теж нам пояснювали, як треба працювати, як допомагати людині виходити з цих доволі складних ситуацій і обставин. Окрім цього, дослідники, з якими ми спілкувалися, взагалі аналіз літератури, який ми активно зараз досліджуємо, зауважують, що ціллю травмоорієнтованого підходу є психологічне благополуччя та здоров'я учасників освітнього процесу. І якраз суголосну ціль має таке навчання, як соціально-емоційне навчання. І тому, напевно, недаремно Міністерство освіти України і Асоціація Лего, і Гарвардський університет, вони зараз активно запроваджують в освітній процес такі програми, як благополуччя дітей та педагогів, дієві інструменти практики психосоціальної підтримки. Теж ми активно з ним спрацюємо, активно вже використовуємо в школах, і коли працюємо з вчителями, там начебто і такі прості речі, але вони є дієві і вони знімають напруження. Це і програма соціально-емоційного навчання, яка зараз з'являється, вона пройшла апробацію, теж будуть залучені представники нашого закладу, багатьох інших закладів «Зерна», де теж активно ми будемо навчати, як створювати або реалізовувати соціально-емоційне навчання. Отже, <clears throat> метою соціально-емоційного навчання є розвиток соціальних та емоційних навичок учасників освітнього процесу, які необхідні для ефективної взаємодії з іншими людьми та регулювання власних емоцій. На це я звертаю вашу увагу, бо це є, мені здається, альфа і омега на сьогодні побудови освітнього процесу в закладах освіти, бо без якраз соціально-емоційного навчання, соціального розвитку, якраз соціально-емоційних навичок, на жаль, я думаю, що якісно сформувати наукову і педагогічну еліту нашої країни ми не зможемо. Отже, ключовими компетентностями соціально-емоційного навчання є увага та самоусвідомленість, саморегуляція, міжособистісна усвідомленість, побудова взаємин і відповідальне прийняття рішень. Саме з цими напрямками і працюють наші викладачі, і ми звертаємо увагу і на вчителів, бо воно все перегукується і передається далі на молоде покоління, яке буде відновлювати нашу країну. Ми вважаємо за потрібне виокремити першочергову роль інтеріоризації концепту травмоорієнтованого навчання на екстраполяцію зарубіжного досвіду з врахуванням українських реалій. Як я про це вже казала, і от у нас з сьогоднішнього дня розпочинається теж україно-латвійський проєкт, литовський проєкт по травмоорієнтованому середовищу, по запровадження курсів переживання втрати, переживання горя, створення безпечного середовища в освітньому процесі школи і так далі. Тобто ідей і запитів, які стоять перед сучасною освітою, їх доволі багато. Ключову роль у впровадженні травми і такого інформованого середовища в закладі освіти, звісно, відіграє адміністративний персонал, який має відповідати за створення політик і протоколів, реорганізацію освітнього процесу, надання методичної підтримки, підвищення кваліфікації педагогів, профілактики педагогічного вигорання та підвищення життєстойкості. Ну, в нашому університеті це дійсно відбувається, і всі відгуки, і всі запити, які існують на сьогоднішній день, адміністрація університету підтримує і створює всі необхідні умови для їх розв'язання. Якщо ми будемо з вами казати щодо методичної підтримки педагогічного персоналу, то перш за все ми намагаємося ознайомлювати наших викладачів з сутністю підходу та успішними практиками створення травмоінформованого середовища, а також скриптами для діалогу з учасниками освітнього процесу. Це теж доволі важлива така річ, на яку я звертаю увагу. Крім того, хотіла ще звернути увагу вельмишановного наукового зібрання про впровадження травмоінформованого навчання І тут я звертаю увагу про ментальне здоров'я саме педагогічних працівників і створення комфортного робочого такого середовища. Звісно, ми з вами розуміємо, що не тільки наші студенти травмовані, не тільки наші діти травмовані, а і педагоги теж в них є ознаки вже певної травми. Тому, звісно, від того, як адміністрація буде працювати, як ми на своїх місцях, як заступники деканів, декани, завідувачі кафедри будуть створювати певні умови і реагувати на ті запити, які ми будемо бачити від наших викладачів, які можуть навчити наших студентів, передати досвід, але для цього вони мають бути, ми можемо сказати, ми маємо підтримувати їх ментальне здоров'я. Не менш важливу роль відіграє і підготовка майбутніх вчителів і вихователів до реалізації травмоінформованого підходу саме власній своїй педагогічній практиці. Яким шляхом ми вже це починаємо робити в нашому Українському державному університеті? Це впровадження окремих модулів, тем по травмоінформованому підходу, саме в систему підготовки як вихователів, так і вчителів. І в рамках міжнародних проєктів, і в рамках держбюджетної теми ми вже цим займаємося і вважаємо, що коли воно буде потрібно, то, звісно, наші вчителі, вони мають бути готові. Бо ми з вами розуміємо, що наука, вона має будувати майбутнє. Ми не маємо рухатися минулим, ми маємо бачити трошечки наперед. І те, що ми з вами зараз можемо спрогнозувати, це якраз, мені здається, от врахування тих умов, в яких буде зростати молоде покоління, умов, в яких будуть навчатися наші майбутні вчителі, і вже випереджаючи ці проблеми, які будуть існувати, вже працювати над ними. Отже, війна в Україні, вона торкалася і українок, і українців різного віку. Вона впливає на почуття безпеки та доступу до ресурсів, що призводить до відчуття особистісної втрати, виключно з утратою можливості і батьківщини. І беручи це до уваги, в закладах освіти ми маємо звернути увагу на наступні заходи, які можна було б запровадити і можна було б реалізувати для обезпечення тих проблем, які будуть чекати заклади освіти і результати процесу підготовки. Перш за все, визнавати, що будь-яке обговорення війни, воно може спричиняти емоційний дистрес. Далі, брати до уваги, що освітлення, планування простору та різкі шуми можуть слугувати тригерами, особливо для постраждалих громадян. На це теж звертаємо увагу. І усвідомлювати, що війна може повторно травмувати осіб, які вже пережили кризу або насильство. Тобто ми маємо бути толерантними до тих викликів, які є. Це просто і складно одночасно. Ми маємо багато працювати над собою, ми маємо багато навчитися, як проводити релаксацію, заспокоювати себе для того, щоб наші острахи, наш внутрішній стан, наше переживання, воно не травмувало наших студентів, які залишилися в Україні, які працюють на благо України і які збираються відновлювати нашу Україну. Тому на сьогодні, коли український народ дає героїчну відсіч російському агресору. Кожен з нас перебуває на своїй освітній передовій, і наша відповідальна праця є кожним днем наближає нашу Україну до перемоги. Тому тримаємося, ми сильні, ми Україна, ми переможемо. Дякую всім. До нових інсайтів, до нових зустрічей. Дякую.